Посилені патрулі в місті Києві. Навколо міста Києва створені три кільця, які будуть на стацпостах. Стоять, значить, посилені наряди з передніх сил, які прибули вже сьогодні в місті Київ. Крім того, те ж саме були забезпечені перевірку транспорту на тих виїздах, які не контролюються. Ну, я маю на увазі об'їзні дороги по місту Києву. І укріплений центр міста для забезпечення безпеки дорожнього руху. Крім того, значить, створені мобільні групи, які те ж саме будуть пересуватися по місту Києву і навколо міста Києва для того, щоб ми ситуацію контролювали і робили відповідні заходи. Крім того, значить, особовому складу ДАІ і в місті Києві, і взагалі в регіоні дано доручення щодо ретельної перевірки транспортних засобів з метою виявлення і вилучення зброї, вибухівки, які можуть в місті Києві створити відповідні загрози життю і здоров'ю громадян. Патрулі ДАІ готові до виконання поставлених завдань.